Зараз дуже багато різних підвіконників. Вони можуть бути пластикові, дерев'яні, кам'яні. Я не буду розповідати про всі підвіконники, які існують на ринку. Я вам розповім про те, що можемо ми запропонувати ми. Якщо обираєте із пластикових, вони поділяються на дві категорії: це термостійкі і нетермостійкі. Нетермостійкі підвіконники з часом жовтіють. Ось, наприклад, як оцей наш зразок із офісу, який знаходився на поличці і на якого трішечки попадало сонце. Та мій улюбленець – це верзліт. Виробник Німеччина. Саме німці дають на верзліт 25 років гарантії. За 25 років з ним точно нічого не станеться. І термостійкий, і влагостійкий. Можете його встановлювати в ваннах, в саунах, <laughs> ви можете його навіть окунати у воду, і з ним нічого не станеться. Це пресована стружка, вона пропитана смолами, які не дають йому міняти свою геометрію. А це все кольори підвіконня верзліт. Є з чого обрати.